Друзі, всім привіт! 2 лютого не найкращий був апдейт по Міжнародному кримінальному суду у Гаазі, який вирішив, що те, що робить Росія в Україні, це не зовсім геноцид. Для тих, хто любить читати оригінали, цікаві речі, я кину лінк тексту рішення, тексту ухвали під цим відео, ви зможете самостійно ознайомитись, а також кидаю гарну аналітику від «Європейської правди», яка простими словами пояснює, чому нам досить сумно від цього рішення, а Росії досить радісно. Що це означає для нас практично? Для нас кожне рішення, що будь-що там, що відбувається в Україні, не геноцид, у контексті отримання потенційної 866, це не дуже добре. Геноцид – це може бути не єдина причина, з якою ми шукаємо protection. Да? Геноцид – це знищення за етнічною ознакою. А потенційно нас можуть знищувати за політичною думкою. А особливо, якщо зростає ризик окупації України, то зростає ризик також знищення за політичною думкою і фільтрації за політичною думкою. Тому, з одної сторони, погане для нас таке рішення Міжнародного кримінального суду ООН, а з іншого є інші обставини, за якими ми могли отримувати протекцію. Ну і не відпадають і complementary protection obligations. Да? Якщо людина не біженець, якщо її переслідують не через те, що вона частина групи, то все-таки можуть ще й мати місце complementary, так називаємо protection obligations, які мають місце просто через те, що людина ризикує бути знищена, спалена, вбита. Не через те, ким вона є, а просто є ризик насильства над цією людиною. Це називається complementary, додаткові protection obligations, які також можна доводити на 866. Ну і я не знаю, чи дивились ви чи ні, але не буду кидати лінки на ці новини, ви самі зможете почитати, що Шольц їздив в Америку. Я не думаю, що це спокійно, тому що <clears throat> є новини про те, що Америка реально, Німеччина вже готується гіпотетично приймати 10 мільйонів українських біженців, якщо Україна програє. І також є від Столтенберга, голови НАТО, заяви про те, що війна, конфронтація з Росією та НАТО може тривати десятиліттями.
І те, і інше – це гарні передумови для видачі 866. Незважаючи, це погано, це катастрофічна ситуація для України. Але для 866 це гарні передумови, які, якщо ці дві речі відбудуться, такий потік біженців і поразка України, і фільтраційні заходи на території України, то, звичайно ж, ті, хто втік за кордон, дуже матимуть дуже-дуже і дуже великі-великі шанси на отримання 866. Тому що, і, на жаль, я от коли читаю такі прогнози, там, від там, Україна має перемогти, ми дамо все, що треба, до ми чекаємо 10 мільйонів <laughs> біженців. Але, як вони там сказали, але це не відбудеться наступного, але 2024 ще там ми протримаємося. Там можна прочитати таке. Да, від цього трошки недобре стає, але це якраз збільшує шанси на отримання 866. Так що такі змішані новини останніх днів, останніх тижнів. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписані, ставте лайк під цим відео. До нових зустрічей.